Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з квадратними рівняннями. Будемо вивчати теорему Вієта. Отже, як вона звучить? Сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток коренів вільному члену. Перше, що це таке зведене квадратне рівняння? Це рівняння, у якого коефіцієнт а дорівнює одиничці. Пригадуємо, ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, да, загальний вигляд квадратного рівняння. А у нас зараз дорівнює одиничці. Отже, виглядає наше рівняння ось так. Х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Що ми далі бачимо? Що сума коренів, отже, маємо два корені х один плюс х два. Сума цих коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Другий коефіцієнт – це у нас b, беремо з протилежним знаком, отже, мінус b. А добуток коренів х один множимо на х два дорівнює вільному члену, це у нас c. Отже, ось так звучить теорема Вієта. Да? Давайте ще раз. Сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток коренів вільному члену. Будь ласка, зробіть зараз паузу і запишіть оцю систему собі в зошит. Якщо у нас маємо справу ми з незведеним квадратним рівнянням, да, тобто звичайним ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, тоді можемо знайти корені за ось такою формулою. Що це у нас буде? Дивіться, х один плюс х два. За теоремою Вієта у нас буде дорівнювало мінус b, а оскільки у нас а не дорівнює одиничці, отже буде мінус b, ділимо на а. Добуток коренів дорівнював вільному члену, да? С. Оскільки у нас зараз а не дорівнює одиничці, отже буде c, ділимо на а. Зробили зараз паузу і те, що я записала, записали собі в зошит. І давайте спробуємо за цією темою порозв'язувати рівняння. Перший номер виконуємо разом зі мною письмово, номер вісімсот тридцять сім. Розв'яжіть рівняння, використовуючи формулу коренів, та перевірте істинність теореми Вієта для кожного з цих рівнянь. Отже, розв'яжемо перші два рівняння. Х квадрат плюс чотири х мінус п'ять дорівнює нулю. Дискримінант, формула b квадрат мінус чотири а c. Отже, чотири в квадраті мінус чотири множимо на а, це одиничка, множимо на c, мінус п'ять.
чотири на п'ять – двадцять, мінус на мінус дасть нам плюс, шістнадцять плюс двадцять – тридцять шість, це у нас шість в квадраті. ікс один дорівнює мінус b плюс корінь із d ділимо на два а. Мінус b – це у нас мінус чотири, плюс корінь із дискримінанта. Я відразу напишу, що це шість, і ділю на два а, а у мене одиничка, можу не писати. Мінус чотири плюс шість – це два, два ділю на два – одиничка. ікс два дорівнює мінус чотири мінус корінь із дискримінанта, отже, мінус шість ділю на два. Мінус десять ділю на два, мінус п'ять. У мене вийшли корені один і мінус п'ять. Перевіряємо теорему Вієта. Давайте її пригадаємо, що це у нас буде. Сума коренів ікс один плюс ікс два для зведеного, да, у нас зараз один, о, х, а дорівнює одиничка, да, біля х не стоїть ніякий коефіцієнт. Дорівнює мінус b, а добуток ікс один множимо на ікс два дорівнює вільному члену c. У нас що з вами виходить? Подивіться, сума один плюс мінус п'ять повинна дорівнювати мінус b, мінус чотири. Перевіряємо, один плюс мінус п'ять дійсно буде мінус чотири. А їх добуток один множимо на мінус п'ять дорівнює вільному члену. Вільний член у нас дорівнює мінус п'ять. Мінус п'ять. Отже, що у нас буде? Мінус п'ять дорівнює мінус п'ять. Правильно, теорема Вієта істинна і працює, да, для цього рівняння. Я зараз витру дошку, якщо не встигаєте, зробіть паузу. Я витираю дошку і записую друге рівняння. Олівець. Так, друге рівняння. Х квадрат мінус чотири ікс мінус двадцять один дорівнює нулю. Дискримінант b квадрат мінус чотири а це. Мінус чотири в квадраті, мінус чотири множу на один і множу на мінус двадцять один, відразу напишу плюс, да, двадцять один. Мінус чотири в квадраті – це шістнадцять, чотири множу на двадцять один – це вісімдесят чотири. Разом це буде сто. Так, чотири, чотири, сто – це десять в квадраті. ікс один дорівнює мінус b чотири плюс корінь із дискримінанта десять, ділю на два а, а у мене одиничка. чотирнадцять ділю на два – сім. Далі ікс два. чотири мінус десять ділю на два буде мінус три. Перевіряємо, що в мене повинно бути? сім плюс мінус три повинно дорівнювати мінус b. B у мене мінус чотири, протилежне чотири. Дійсно, сім плюс, плюс мінус три буде чотири. Добуток повинен дорівнювати вільному члену. Вільний член у мене зараз мінус двадцять один. сім множу на мінус три буде мінус двадцять один. Отже, працює.
Переходимо до наступного номера вісімсот сорок. Знайдіть підбором корені рівняння. І починаємо. Х квадрат мінус п'ять ікс плюс шість дорівнює нулю. Отже, іще раз, да, я ось тут напишу х один плюс х два мінус b для зведених. Бачите, у нас тут зараз всі зведені. х один множу на х два дорівнює c. Отже, що в мене зараз буде? х один плюс х два дорівнює мінус b, у мене b мінус п'ять, отже п'ять, а х один помножити на х два повинно дорівнювати шість. І усно думаємо, які ж у нас можуть бути корені, щоб вони підійшли. Ну, мені, наприклад, найлегше підбирати спочатку множення. шість – це один помножити на шість і два помножити на три. І дивимося, два плюс три буде п'ять. Отже, х один дорівнює два, х два дорівнює три. Корені нашого рівняння. Друге. Х квадрат плюс шість ікс плюс вісім дорівнює нулю. Знову ж таки, х один плюс х два буде дорівнювати протилежному b, отже, мінус шість. А х один множимо на х два дорівнює c, вісім. Думаємо, х один помножити на х два – це чотири помножити на два, вісім. Але у нас тут мінус шість. Отже, що у нас буде? Мінус чотири плюс мінус два буде мінус шість. Отже, х один дорівнює мінус чотири, х два дорівнює мінус два. Знайшли корені рівняння. Третє рівняння. Х квадрат мінус шість ікс мінус сім дорівнює нулю. х один плюс х два буде дорівнювати протилежне шість. х один множимо на х два дорівнює мінус сім. Мінус сім. Мінус сім і один дасть нам мінус сім, і сім, і мінус один дасть нам мінус сім. Отже, підберемо, що у нас буде. Якщо я зараз візьму мінус сім, то в мене буде мінус сім плюс один мінус шість, а мені потрібно отримати шість. Отже, я візьму мінус один і сім. Четверте. І ще раз, як я це зараз роблю? Підбором. Да, у мене завдання підбором. Саме так працює теорема Вієта. Отже, четверте. Х квадрат плюс три ікс мінус чотири дорівнює нулю. х один плюс х два повинно дорівнювати мінус три, а х один множимо на х два дорівнює мінус чотири. х один дорівнює і х два дорівнює. Підбираємо.
два на два дасть нам, да? Ну, якесь із них буде з мінусом, дасть нам мінус чотири. Але ніяк ми не отримаємо мінус три. Отже, підбираємо інше. чотири і один, да? Або мінус чотири, або мінус один повинно бути. Оскільки у нас мінус три, то мінус чотири плюс один дасть нам мінус три. Отже, мінус чотири і один. Зараз я буду витирати дошку і записувати п'яте завдання. П'яте завдання. П'яте рівняння. Х квадрат мінус сімнадцять ікс плюс сорок два дорівнює нулю. х один плюс х два дорівнює сімнадцять. х один множимо на х два дорівнює сорок два. сорок два саме легше шість на сім – сорок два, ну, але розуміємо, шість плюс сім ніяк не буде сімнадцять. Отже, підбираємо більш складніший варіант. Що у нас ще буде? чотирнадцять множимо на три. чотирнадцять плюс три – сімнадцять, чотирнадцять множимо на три – сорок два підходить. чотирнадцять і три. І шосте. Х квадрат мінус п'ять ікс мінус двадцять чотири дорівнює нулю. х один плюс х два дорівнює п'ять. х один множимо на х два дорівнює мінус двадцять чотири. Так, отже, підбираємо значення х один і х два. двадцять чотири – це дванадцять і два. Ніяк, ніяк ми не зробимо п'ять. двадцять чотири – це вісім і три. Так, вже підходить, да? вісім і мінус три. вісім плюс мінус три буде п'ять. Отже, вісім і мінус три. вісім множимо на мінус три буде мінус двадцять чотири. Так. Переходимо до наступного завдання. Номер вісімсот сорок п'ять. Записуємо. Номер, номер вісімсот сорок п'ять. Один з коренів рівняння х квадрат плюс шість ікс плюс q дорівнює нулю. Дорівнює мінус три цілих п'ять десятих. Знайдіть q і другий корінь. Отже, запишемо наше рівняння х квадрат плюс шість ікс плюс q дорівнює нуль. Перший корінь х один дорівнює мінус три цілих п'ять десятих. Нам потрібно знайти другий корінь і q. Знову ж таки, за теоремою Вієта х один множимо на х два, о, х два це додамо спочатку, да? х один плюс х два дорівнює мінус шість. А якщо ми перемножимо їх, то ми отримаємо q. Оскільки у нас х один відомо, то що у нас буде? Мінус три цілих п'ять десятих плюс х два дорівнює мінус шість. З легкістю можемо знайти, чому дорівнює х два. Що це у нас буде?
Мінус шість плюс три цілих п'ять десятих. Це буде мінус дві цілих п'ять десятих. Тобто другий корінь ми знайшли, і нам залишається знайти q. Це теж дуже просто. ікс один помножимо на ікс два і знайдемо q. Отже, q у нас дорівнює ікс один це мінус три цілих п'ять десятих, множимо на ікс два це мінус дві цілих п'ять десятих, так отут множимо, дорівнює, і зараз перемножимо в стовпчик три цілих п'ять десятих, множимо на дві цілих п'ять десятих, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, три на п'ять – п'ятнадцять, плюс два – сімнадцять, два на п'ять – десять, три на два – шість і плюс один – сім. п'ять, сім, вісім, після коми два знаки, да? вісім цілих, так, вісім цілих сімдесят п'ять сотих. Отже, ми знайшли і корінь, і Q. Завдання ми з вами виконали. Ваше домашнє завдання – обов'язково вивчити теорему. Дивіться, коли ви просто записуєте ось ці формули, ви відразу проговорюєте теорему. Да? В зведеному рівнянні сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а їх добуток дорівнює вільному члену. І все. І підбором знайдіть корені рівняння. Перед вами чотири рівняння. Точно так же, як ми працювали в класі, підбором підбирали, попрацюйте вдома самостійно. Завдання не, не складне, і при цьому у вас закріпиться теорема Вієта. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!